З самого початку силових тренувань люди були змушені покладатися на рух маси, зазвичай у формі залізних вантажів, як джерела опору. Коли ми рухаємо дедалі важчу масу, так, ми справді стаємо сильнішими. Але сила – це лише половина рівняння, інша половина – це швидкість. Немає значення, чи ви професійний спортсмен, чи любитель вихідного дня, чи літня людина на полі для гольфу. Поєднанні зі швидкістю лежить в основі виведення продуктивності на вищий рівень. На нашу думку, це закон фізики. Візьмемо, наприклад, удар бейсбольною битою. Щоб м'яч полетів далі, ви повинні замахнутися швидше. Все просто. Бита ж не стає важчою. Тож навіщо тренувати лише силу, коли потрібна швидкість? Ось чому це називають швидкістю бити. І силове тренування на швидкості – це справжня потужність. А що таке потужність? Потужність – це сила, помножена на швидкість. Ось чому компанія Keiser розробила пневматичну систему змінного опору, щоб розвивати справжню потужність, а не лише силу. Ось як це працює. Ми модифікували простий тренажер для розгинання ніг так, що ліва нога використовує традиційні залізні вантажі, а права нога – систему Keiser. Ми додатково модифікували цей тренажер, додавши датчик сили для вимірювання фактично прикладеної сили, а також датчик положення для вимірювання згинання суглоба. Це дозволяє точно у режимі реального часу порівнювати ці два методи опору протягом усього діапазону руху. Тепер ми почнемо повільно. Коли обидві ноги рухаються по всьому діапазону руху, ми бачимо, що сила і згинання практично ідентичні. Якщо ви збираєтеся тренуватися повільно, очевидно, що вам не потрібен кайзер. Традиційного опору від переміщення фізичної маси цілком достатньо. Тепер давайте додамо швидкість у рух. Спочатку зі сторони залізних вантажів. Рухаючись на вищій швидкості, зі сторони залізних вантажів відбувається ударне навантаження на суглоби, сухожилля та зв'язки на початку руху. Оскільки, як ми знаємо, для того, щоб маса почала рухатися на початку руху, потрібно набагато більше сили. Інерція тепер працює проти нас, і в міру того, як ця маса набирає імпульсу, вона зрештою стає легшою. І коли ми рухаємо її з такою швидкістю, ця маса починає відриватися від нашої ноги. Цілком очевидно, що ми втрачаємо значну частину ефективності робочого зусилля. Тепер застосуємо швидкість на стороні Keiser. Оскільки ми не маємо справи з фізичною масою, закони фізики більше не є перешкодою. Отже, ми можемо підтримувати бажану криву змінного опору на будь-якій швидкості. Таким чином, у початковій точці відриву, коли наші суглоби та сполучна тканина найбільш вразливі, опір є легшим. У міру продовження цього руху опір зростає там, де ми його потребуємо найбільше – у м'язі. Це справді так просто. Тільки система Keiser робить можливим справжнє функціональне тренування. Ви не можете назвати тренування функціональним, якщо не можете виконувати його на швидкості. Тренуйся повільно, будь повільним. Тренуйся швидко, будь швидким. Тренуйся важко і швидко, Будь потужним, тому що сильний може стати сильнішим, швидкий може стати швидшим, потужний може стати ще потужнішим, тому що наука на нашому боці. Kaiser. Тому що достатньо добре – це не межа.